А ось такий
Маляточка, добрий день ще раз. Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва.
потрібен. Добре.
І вам потрібно приготувати, увага на екран, або альбом мистецтва, не чую, дітки, повернись, Полінко, до мене, будь ласка, або альбом мистецтво і гуаш.
Добре.
Якщо у вас гуаші немає, а є тільки акварельні фарби, то вам треба тоді готувати акварель і білий аркуш. Зрозуміли?
Так.
Так. Або ж, якщо немає фарб, то можна білий аркуш і олівці чи фломастер. Зрозуміло все?
Так.
Так, тоді починаємо нашу роботу. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати і створювати мистецтво, твори мистецтва. І скажіть мені, будь ласка, хто із вас бував у Карпатах?
Я.
Бував у Карпатах. Скажи, будь ласка, чим тобі запам'яталась подорож до Карпат, Кирюш?
Мені запам'яталась подорож, тому що мені що ми ходили в гори, і я бачив гриби, а ще бачив змійок, которых папа не разрешил ловить.
Мгм. Ну, так, бо там вони можуть бути отруйні. Так, хто ще був?
Я знаю, но все равно я их здоров буду.
Ага, хто ще був, хоче поділитися? Веронічко, будь ласка.
Я теж була у Карпатах.
Так, чим запам'яталася тобі ця подорож?
Ми там були у лісі, з- з- збирали гриби.
Угу.
Там, там дуже гарна природа.
Так, де неймовірна природа. Сьогодні на уроці ми з вами теж уявно поподорожуємо у Карпатах і створимо мистецький твір, якраз пов'язаний із цим, із цією
Так.
Будемо малювати.
формою земної поверхні, з горами. Так, зараз спеціально.
Будемо малювати гори.
Так, будемо малювати гори. А як називається, коли ми зображуємо природу? Кирюша?
М. Це пейзаж, пейзаж.
Пейзаж, правильно.
Мольберт.
Пейзаж це називається. Минулого разу ви створювали міський пейзаж, а сьогодні ми будемо створювати який пейзаж? Якщо гори, то який пейзаж?
Горський.
Гірський українською.
О,
Так, щоб надихнутися і е, відчути всю красу Карпат, подивіться, будь ласка, відео і налаштуйтеся на роботу. Уявіть, що ви там, що ви вдихаєте свіже гірське повітря.
А я була там. Ну, не там, а в Трускавці, на скелі Довбуша.
Класно, класно, класно.
І на
А ви були?
А можна буде гори по-своєму намалювати? Красиво.
Анна Олексіївна.
Зараз.
Краса, просто очей не відірвати, правда?
Так.
Які емоції, які у вас емоції виникали під час перегляду?
Так.
Щось можете сказати?
В мене
Будь ласка,
Так
виникали добрі.
давайте, ні, ні, не по черзі, не по черзі.
там ще не закінчили.
Давайте, ой, не одночасно, давайте по черзі. Софійко, які емоції виникали?
У мене виникалася радость.
Радість. Ку- Кирюша хотів сказати.
В мене виникалася емоція спокою і задоволення.
І в мене так само, до речі, як в тебе, таке за- заспокоєння якесь і відчуття безмежжя. І, Веронічка,
В мене, як, в мене відчувалося спокійність і радість.
спокій і радість. Дякую, Даринко.
У мене було таке почуття, як будто я приїхала в Трускавець, пішла на скелі Довбуша або на Синевир і каталася по канатній дорогі. І задоволення та спокій.
Задоволення та спокій. Дякую, Дариночко. Ліліє.
Мені, мені понравилась е, ось ця картинка. Е, це, е, це, ну, вона дуже красива, е, і там гори.
Так. Так.
В, е, дуже красиво.
Так, задоволення отримала від перегляду?
Так.
Прекрасно. Полінка Лавриненко, поділися своїми враженнями від перегляду.
Мені понра... Мені дуже сподобалося, і я там вже була.
Сподобалось. Так, і той, хто там був, ще й, напевно, пригадав, яке там повітря свіже, неймовірно, таке, як у нас на Сході, так?
Так.
Неймовірно чисте повітря, інша природа, багато рослинності, вона відрізняється від тієї, що ми бачимо тут у себе в степовій зоні. І ро- тварини інші, тобто там все по-іншому, і дійсно така, таке безмежжя і краса. Недаремно ми з вами туди занурилися, тому що сьогодні ми будемо створювати гірський пейзаж. Гори Карпати, до речі, є не тільки у нас в Україні, вони простягаються ще й територією Польщі, Угорщини, Румунії та й інших країн. І надихають багатьох художників створювати такі красиві пейзажі. Подивіться, будь ласка, на картину і скажіть, що ви бачите на передньому плані? Що у нас тут біля нас, нібито біля художника, на передньому плані?
Трави, трава.
Дерева, кусти, трава,
Рослини, кущі, трава, трав'янисті рослини. А туди, просуваючись далі, що там десь вдалечині ще гори?
озеро,
Озеро, напевно, так? Ну, а на задньому плані здіймаються
гори,
Гори.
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 Гори та небо.
Гори та небо. Які кольори художник використовує, щоб зобразити небо?
Жовтий, го- о,
Небо, небо.
Жовтий, голубий, білий, білий,
Блакитний, так.
рожевий, коли закат може бути.
блакитний
Білий, так. Ну, в даній картині рожевого немає, але є от да, трішечки жовтого, білий, блакитний і,
Так.
Де жовтий?
і сірий,
і синій, так? Для зображення гір, те, які кольори художник використовує?
синій, жовтий,
Так.
зелений,
Зелений,
зелений, помаранчевий,
Голубий, белий,
помаранчевий,
рожевий, рожевий,
Бірюзовий.
фіолетовий, бірюзовий. Так, тобто гори зображують такими кольорами, темнішими трішечки за небо, трішечки рожевого тут навіть є, так?
рожевий.
Стежечки і підніжжя зображуються якими кольорами? От навколо озера які кольори?
фіолетові, помаранчеві, жовті, сині, сині, зелені.
Так, так. Тобто небо і гори у нас зображуються холодними кольорами, а підніжжя теплими кольорами. Які кольори будете використовувати ви, це вже на ваш вибір.
А я такий ж пейзаж, що я срисовую отсюда. В мене там.
Головне передати цю красу. Ми бачимо, що перед нами гірський пейзаж. Чи відрізняється він від міського?
Та
Та.
Так, тут багато е, природи. От подивіться на ще один варіант. А тут на передньому плані що ми бачимо?
йо.
Тра... Ой, я там була.
Що це? Що це на передньому плані?
Йо.
Дерева.
Трава.
Дерева і луки.
Трава.
Очевидно, що не трава, а луки, трав... і на них трав'янисті рослини. Отже, маляточка, створюватимемо з вами гірський пейзаж. Подивімося, як же це зручно зробити. І ще раз,
А я вже роблю, а я вже роблю. Свій гірський пейзаж.
і ще раз Увага на екран і уважно мене послухайте. Якщо у вас є фарби гуаш, то ви можете створити гірський пейзаж у альбомі «Мистецтво».
Так.
Там на дев'ятнадцятій сторінці ось такий, подивіться, тонований папір. На тонованому папері раджу працювати гуашшю, бо гуаш не буде просвічуватися, вона не прозора, вона така насичені, насичена фарба. Якщо ж у вас, у вас гуаші немає, то ви можете вийти з положення так, взяти білий звичайний аркуш і кольорові олівці фломастери або ж акварель. На білому папері можна створити цими матеріалами. У зошиті ж з малювання раджу працювати гуашшю. Тепер подивімося, як же створити красивий гірський пейзаж. Звертайте увагу, Ілюшечка, будь ласка, трішечки витримки, будь ласка.
Ганна Олексіївна, а я, а я вже сам роблю такі красиві.
Подивіться, будь ласка, як створити за допомогою гуаші красивий, насичений гірський пейзаж. Увага на екран. Звертайте увагу, гуаш, вода, пензлик. Олівець використовується, коли працюємо гуашшю?
Так, е, ні.
Ні. Дивіться, з чого починаємо роботу. Що це, як це називається?
Л- горизонт.
Правильно, Дариночко, це лінія горизонту. Дивімося далі.
І Полина правильно сказала.
Так.
Поліна. О.
Це зображуємо прямо одразу фарбами. Лінія горизонту, лінія гір. Що у нас на передньому плані ось тут?
Ріка.
Річечка. І звертайте увагу, вона е, чим ближче до нас, тим вона ширша. Чим вона далі від нас віддаляється, тим вона вужча. Тепер, коли ми далі будемо додавати інші кольори, по-перше, дочекайтеся, щоб фарба підсохла, щоб вона не змішалася. Ось так накласти одну фарбу на іншу можна тільки з гуаш'ю. Акварельна фарба буде просвічуватися, тому звертайте на це увагу. Гори, що попереду, вони більш темні, а гори, що позаду, більш світлі. Бачите? Щоб вони не зливалися в одну, в один колір, а щоб було видно, що це композиція, що якісь гори ближчі, якісь більш віддалені. Дивімося далі.
Одразу фарбою профа- промальовуємо луки підніжжя гір і зафарбовуємо річечку. Мазки робимо крупні, щоб була фактура травички, щоб було видно, що це травичка і фактура води. І на передній план, в останню чергу, гуаш'ю малюємо дерево. Якщо це робити акварельною фарбою, то не вийде, бо акварельна фарба прозора. Таке накладання можна зробити тільки з допомогою гуаші. Гілочки промальовуємо,
Так.
а тоді додаємо листочки жовтою фарбою.
Осталось.
Беріть поменше водички, побільше фарби, тоді кольори будуть насичені такі.
Так. Я це роблю.
Так, нет.
Ось такий красивий пейзаж ми з вами створимо за допомогою гуаші у альбомі. І ще раз повертаюся на е, попередню сторіночку. Дивіться, у альбомі на сторінці дев'ятнадцять є вже підготовлений ось такий тонований папір. Якщо ви малюєте на ньому, то вам не доведеться потім зафарбовувати небо. Якщо ж у вас немає гуаші, то робіть це на білому папері у звичайному альбомі. Чи завдання практичне вам зрозуміле?
Так.
Так, тоді я вмикаю ось послідовність роботи і вмикаю музику, і ми починаємо працювати.
Вода.
Денис, что ты сидишь?
Текст. Вот такой коричневый.
Ще коричневий. А чорний, що не надо?
Вот.
Коричневий. Вот чорний. Білий. Чорний.
Белый же.
Ганна Олексіївна, можна музичку?
Леночка, я бачу, ви так уже плідно-плідно працюєте, питань ніяких немає, все зрозуміло?
Да, музичку можна музику?
Так.
Добре, можна, все, тоді вмикаю музичку. Якщо що, пишіть в чат або піднімайте ручку і запитуйте, якщо щось буде незрозуміло.
Так, Кірюш, слухаю тебе.
Ганна Олексіївна, нічого, що я рисую не так, як, як на екрані, а я вообще другі гори рисую.
Головне, щоб це був гірський пейзаж. А те, що ти проявляєш творчість, це прекрасно, Кирюш.
А, значит, все хорошо.
Це чудово.
Рисую.
Головне, ми створюємо гірський пейзаж.
Угу.
Так, працюємо. До речі, в альбомі у вас на сторінці вісімнадцять, там також є зразок роботи, ось тут на сторінці вісімнадцять. Ви можете і на нього подивитися, можливо, щось звідти ви для себе візьмете.
А в мене тут і так получается дуже хорошо.
А я
Добре, ще питання. Полінко, в тебе ручка давно піднята. Ти хотіла щось спитати?
ні.
Ні, забула опустити просто. Так, ну то працюй.
Ганна Олексіївна, а я все.
Покажи, будь ласка.
Зараз.
Ага, интересно, у Лили, у Юли, наверное, красиво получилось.
Я думаю, що у вас у всіх гарно, бо це творчість ваша. Творча робота, прекрасно, Юлечко, бачу. От щоправда, гори краще було зробити різними кольорами. От ті, що попереду, трішки б їх затемнити. Знаєш, як це зробити? Візьми на пензлик, Юлія, трішки більше фарби, менше води, більше фарби. І оці гори, що попереду, ще їх е, разочок нафарбуй фарби, вони тоді будуть більш насичені, буде красиво.
А яким кольором?
А?
Яким кольором?
Тим самим, що ти і фарбувала фіолетовим, просто додай менше води, а більше фарби. Прям більше фарби набери на пензлик і прям проведи ще раз лінії, ось таким чином наведи. І тоді в тебе оті гори, що попереду, вони стануть більш насичені і буде видна перспектива, що ці ближчі, а ті більш далекі, десь там у тумані. І буде добре.
Анна Олексіївна, я вже дозділаю гори і, і, і потім вже е, я вам покажу потім.
Прекрасно, прекрасно.
А в мене...
Маляточка, нагадую, не забувайте, будь ласка, в журнал додавати фоторобіт. А то ви на уроці працюєте, роботи показуєте, а в журнал забуваєте прикріплювати. Не забувайте цього робити, добре?
Ну,
Добре, Анна Олексіївна, а якщо у нас, а якщо в мене сайт не працює, що робити?
Дітки, він найкраще працює зранку або вже пізно ввечері. Ну, і от я от ваші роботи зранку перевіряю, тоді сайт працює найкраще.
Ну, я видел, но, наверное, э, это уже не ранок, а уже, ну, почти как э, пе- э, перший, э, перший час дня.
Я зрозуміла. Тимурчику, зараз він теж працює, хоча його треба декілька разів перезавантажувати, але він теж працює зараз. Хоч і повільно, але працює. Тому пробуйте. Не вийшло зайти з першого разу, перезавантажте сторінку, він тоді заходить.
Так.
Угу, добре.
Угу.
А мені аж п'ять разів.
О, Юлечко, от. Юль, тільки ж ти всі три гори навела, а треба було ті, що дві попереду, а ту, що позаду, хай вона була б така бліденька. Ну, добре, Юлечко, вже як зробила, так і буде. Але все ж таки ті гори, що попереду, їх треба більш темними робити, бачиш, насичені такі. А ті, що позаду, більш бліді, бо вони там далі, там туман, димка. І їх
У мене взагалі дві гори, в
У мене теж так.
начебто, начебто закриває їх повітря.
мене взагалі дві.
До зустрічі.
До зустрічі, Юлечко. Прикріплюю роботу до журналу обов'язково.
Добре.
До побачення.
Вот так от Юлія быстро від нас смилася.
Ну, вона зробила роботу і показала.
Як быстро.
Швидко, швидко.
Ганна Олексіївна, можна поки показати, що в мене вийшло?
Так. Кажи, я з радістю подивлюсь. Ага, а тільки ж ти вертикально мені показуєш. А ну переверни горизонтально, щоб я зрозуміла, де гори, бо я так не розумію.
Ні. Це про... А, я...
А де ж тоді гори?
Ну, ось перша розмальована гора, а ось друга ще не розмальована ось.
А, просто те, що не розмальовано, я не бачу, бо погано камеру продає.
Угу.
Зрозуміла, зрозуміла. Прекрасно, працюй.
У меня даже есть порожек, где автор стоит.
<laughs> Ясно. До речі, підписувати свої роботи – це важливо.
М.
Чому?
Так. Угу.
Але підписувати краще зі зворотного боку, щоб не псувати вашу творчу роботу.
Угу.
Що, музичку включаю, чи ще є питання?
Ні.
Включайте.
Включаю.
Ганна Олексіївно. Ганна Олексіївно.
Чую, Дариночко, кажи.
А ви знали, що треба м, змішати, щоб був такий колір гу- гор, треба, ну, еластичний, треба трішки чор, чор, пробачте, хтось мені тут названня завжди. Е, чорний колір, коричневий, трішки дуже мало білого.
Так. Ще можна блакитного додати.
Так, я додала трішки.
Синього. Синього. Я з тобою, Дариночко, повністю згодна.
Дуже гарно.
Так, це допоможе створити реалістичний колір гір.
Ганна Олексіївна.
Так, Ігоре.
Ні, я зараз ще немножко.
Так, маляточка, на якому ви вже етапі?
Ну, я закінчив.
Ганна Олексіївна.
Прекрасно, прекрасно, Кирюша, бачу, прекрасно. Маляточка, ми з вами маємо потихеньку, будь ласка, мене послухайте, а тоді скажете.
Не можна вам показати быстренько, будь ласка?
Ми з вами маємо вже потихеньку закінчувати. Скажіть, будь ласка, який пейзаж ми сьогодні створювали?
Гор.
Горище.
Гірський, правильно говоріть, гірський пейзаж.
Гори.
Велике прохання, додавайте свої роботи до журналу. І дітки, які вже закінчили, можете мені показати і зі мною прощатися, закінчивши роботу.
Зараз мені,
Хто ще не закінчив, потихеньку закінчуйте.
мені чуть-чуть залишилось.
Особливо не поспішайте, бо ви зможете після уроку там ще допрацювати, якщо ви щось не встигли.
Да.
Добре?
Так.
Так.
Так, бачу,
Я можу показати.
Олексійна, можна вам показати?
можна показати. Бачу, вже дехто робоче місце своє прибирає, теж добре, теж правильно.
Зараз покажу.
Лілічко, бачу, прекрасно. Хоча дерево можна було зробити вищим, воно ж на передньому плані, щоб воно було таке велике. Ну, хоча воно ж може бути маленьким деревцем ще. Лілічко, бачу, хай підсихає робота, фотографуй, надсилай в журнал.
Анна Олексіївна, в мене
Ганна Олексіївна, можна показати?
Так, Ігоре, можна, можна.
руки всі липкі.
Ха-ха. Ну, це буває, коли працюєш з фарбами, Ігорочку.
Видно?
Видно, прекрасно видно, так. Бачу, що постарався гори зробити різним кольором. Добре. Хороша робота. Є, звісно, невеличкі недоліки, але це творчість, творча робота, тому тут вже як ви вирішили, так у вас роботу і створено. Так, малятка?
До зустрічі.
Проявляйте творчість.
Так.
Дітки, які закінчили, дякую за роботу і до зустрічі. Чекаю ваших робіт в журналі.
До завтра.
Добре, до побачення.
До завтра. До завтра.
До побачення.
До побачення.
Александр, я могу показать недоделанную работу, когда ты делал, когда ты делал, я...
Так, Софійко, покажи. Покажи, покажи. Прекрасно. Я бачу чудовий початок в тебе, Софійко.
Дивитись.
Прекрасно. Бачу, що ти в процесі і все правильно робиш. Продовжуй.
Спасибо.
Все правильно. Так, маляточка, ми з вами завершуємо. У вас ще після уроку до Л Ф К є час закінчити, прибрати робоче місце, ви встигнете. Дякую вам за роботу і очікую ваших робіт у журналі.
До побачення.
До побачення, до завтра.
Побачення.
До завтра.
Побачення.
До завтра.